Наше таке глобальне питання, яке я завжди торкаю, це питання, де ж можна звернутись, де можна отримати послугу, яку ми адмініструємо, і яким чином в нас йде прийом і обслуговування громадян. Сьогодні в нас працюють на території Донецької області 18 площадок. Також ми надаємо послуги в 47 хабах, зокрема в 27 хабах ми виїжджаємо, наші спеціалісти за затвердженими графіками, і в 20 хабах проводимо в режимі відеоконференції. Ну, це, звичайно, питання, які стосуються будь-яких консультацій. Сьогодні в територіальних громадах це стосується саме субсидій, питання субсидій. Працює 79 уповноважених осіб в територіальних громадах області, там, де можна надати документи для оформлення субсидій і їх перерахунку.